Це був мирний договір. Так? Уряд УНР запросив ці війська на допомогу. І паралельно з існуванням австрійських військових інститутів в Одесі розташовувалися і цивільні органи влади. В березні 1918 року виникає головний крайовий комісаріат Херсонської, Таврійської, Катеринославської губернії, фактично структура, яка мала контролювати адміністративно весь південь України, очолював її Семен Комірний. Головним політичним комісаром уряду УНР до пори до часу залишався Володимир Чехівський, але з квітня 1918 року його замінив Іван Липа, тому що Володимир Чехівський переїхав до Києва і через півроку він стане прем'єр-міністром Української Народної Республіки. Розташовувався головний крайовий комісаріат. Він, до речі, розташовувався в двох будівлях. Короткий проміжок часу на Маразліївській, більший проміжок часу в цій будівлі, це вулиця Ніжинська, 65, якщо мені не зраджує пам'ять, Ніжинська на розі Льва Толстого. Зразу, де тролейбусна лінія. Хто такий Мустафін і Шухевич? Трошки переходимо далі вже до другого етапу. 29 квітня 1918 року оці союзники-окупанти організовують разом з генералом Павлом Скоропадським державний переворот. Українська влада в особі Центральної Ради та уряду УНР була усунута. Павло Скоропадський був проголошений гетьманом України, змінилася офіційна назва. Тепер замість УНР використовується назва Українська держава, і два слова пишуть з великої літери. Ну, відповідно, в Одесі відбуваються теж адміністративні зміни. Павло Скоропадський поновлює градоначальство і одеським міським градоначальником, або як його називали за тодішньою термінологією, це, до речі, теж цікаво, отаманом, міським отаманом Одеси стає Володимир Мустафін. А до чого тут Шухевич? Степан Шухевич. Ну, напевно, виникає відразу запитання, чи має він відношення до Романа Шухевича. Має безпосередньо, це його рідний дядько, дуже відомий адвокат, напевно, один з найвідоміших на території, вже після Першої світової війни на території Польщі. І в 1918 році він не просто був в Одесі, він очолював польову жандармерію армії Австро-Угорської імперії. Він займав дуже високу посаду. Відповідно, опинившись в Одесі, він Відразу налагодив контакти з українськими цими з різними структурами, партійними, культурними, політичними, ходив на їхні засідання. І в нього є такі грубезні спомини, називається «Моя сповідь», і там він якраз описує один з цікавих епізодів. Ну, Одеса і Україна загалом, і Одеса в тому числі, в 1918 році, ну, з березня 18-го, так, це було місто, куди з'їжджалися, і країна, і місто, куди з'їжджалися дуже багато заможних людей з різних частин колишньої Російської імперії. Тому що вони тікали від чого? Від червоного терору. І куди вони втікали, там, де спокійно. Україна була відносно спокійною територією. Частина з них вважали Україною транзитом на шляху до міграції. Частина думала, може, переживемо тут і потім повернемося додому. І вони не просто тікали від більшовиків, а втікали з чим?
З майном.
Правильно. З тим, що можна найцінніше з собою забрати, гроші, коштовності і так далі. І оскільки це була ситуація дуже складна, загрозлива для життя, то психологічно вони що робили, перебуваючи в Одесі, чи в Києві, чи в Харкові? Абсолютно вірно. Не гуляли, не тратили гроші, а наскільки вони були дуже часто дуже заможними, то грошей у них було теж багато, вони ходили і по ресторанам, і в казино, і так далі, і так далі, і публічні будинки, яких тоді повно було в Одесі. І ось в одному з ресторанів працював актор з прізвищем Орлов. І він був таким відвертим прихильником, як би зараз сказали, русского міра, дуже не любив Україну. І в ході своїх виступів, то він співав пісень, він регулярно, що там, чи щовечора, чи скільки там він разів виступав на тиждень, сказати важко, одним словом, часто співав різні куплетики, такі образливі для України.
Може, сохраню?
І українська громада Одеси попросила саме Степана Шухевича втрутитися. І він, ну так як він описує в своїх споминах, він прийшов в цей ресторан, дочекався виступу Орлова, вислухав всі його ці віршики, потім викликав його в окрему кімнату і поговорив, після чого Орлов більше такого не робив. Ну і восени, верніше не восени, а ще влітку.
А він живий?
1900... Орлов?
Ну так.
Ні, так, він лишився живий, його не вбили. Так, з ним просто поспілкувалися. І влітку 1918 року, напевно, найвідомішою подією, найвідомішим епізодом сталися вибухи. 31 серпня 1918 року вибухи на складах на околиці Одеси. Це така була, ну, вкрай резонансна подія, для того, щоб було зрозуміло, ну, оскільки це літо, то якась частина містян перебувала де?
Ні.
На морі, на морі, на морі, все правильно. А на морі це де? На Ланжероні. Так, це був міський пляж.
Австрійський пляж.
Так, і вони, а відстань була дуже достатньо великою. Ну, може, не дуже, але достатньо великою. Так ось ці відпочивальники на Ланжероні, вони настільки перелякалися, вони не могли зрозуміти, що відбувалося, тому що вибух такий був гучний, що стікла повибивало навіть на Дерибасівській. Загинуло декілька десятків осіб, десь до 4, здається, тисяч осіб або втратили житло, або там частково було пошкоджено житло. Ну і з того часу до сьогоднішнього дня існує дві версії, а що ж там трапилося в результаті виборів. Найпопулярнішою версією завжди була і найлогічнішою версією, що це була диверсія з боку більшовиків, тому що вони, ну, до речі, більшовики теж підписали Брестський мир. Багато хто, до речі, плутає. Існувало два Брестських мира. Один український, один російський. Український був підписаний раніше, 9 лютого, російський був підписаний 3 березня. Колись відомий блогер Володимир Золкін брав інтерв'ю в однієї харків'янки про Брестський мир. Я, чесно кажучи, я до кінця додивився, мені було цікаво, чим закінчиться. Так, ось. І був російський мир теж, Росія визнавала кордони України. Тепер нарешті за російським Брестським миром і 3 березня було визнано кордони України, і з червня, 12 червня 1918 року в Києві почалися переговори між українською державою і Російською республікою більшовицькою про укладення мирного договору. До речі, українську делегацію очолював не хто інакший, як Сергій Шелухін. А російську очолював теж дуже відомий діяч Християн Раковський, який у 1919 році, у січні 19 року очолить український радянський уряд і буде очолювати його до 1923 року. Але, як пізніше з'ясувалося, мета російської делегації полягала не в тому, щоб підписати мирний договір, а в тому, щоб через делегацію Християна Раковського фінансувати більшовицькі таємні осередки, які мали готувати збройне повстання проти гетьмана Скоропадського, і через місію Раковського просто йшли гроші, там йшли мільйони карбованців, а в Одесі, до речі, існувало російське консульство більшовицьке, і яке теж брало участь у цих подіях, і тому, повертаюся до версії, найлогічнішою версією було те, що це більшовики організували підрив цих артилерійських складів. Друга версія якраз йде від Степана Шухевича. Багато хто з істориків не читав спогадів Степана Шухевича даремно, а там він пише про зовсім інше. Він пише про те, ну це якщо йому вірити, він теж міг помилятися. Він пише про те, що австрійське командування провело розслідування цього інциденту і з'ясувалося, що вибух стався через те, що охорона цих складів, австрійська охорона, Просто не дотрималися правил безпеки, палили цигарки, кинули цигарку, і воно вибухнуло. Як там насправді, напевно, будемо ще досліджувати і з'ясовувати, але факт залишається фактом, це дійсно було резонансним епізодом.
А де це саме було?
Бугаївка.
Це туди там млини, ближні, далекі млини, там Бугаївка, той, в цій частині, там поряд з Молдаванкою.
Район Бугаївки.
11 листопада.
У нас 10 хвилин залишилось.
Зрозумів, добре. Скорочую.
А у нас, да, у нас ще отако події.
11 листопада 1918 року закінчилася Перша світова війна. Це автоматично означало, що виводяться з подій Німецька та Австро-Угорська імперія, як країни, які зазнали поразки в цій війні, їхні війська на території України перестають бути учасниками воєнно-політичних подій, і розпочинається антигетьманське повстання, українські республіканські сили, ну, переважно соціалістичні, готують антигетьманське повстання, і Одеса теж не залишилася в стороні. 10-11 грудня республіканські війська зайняли так певні пункти в Одесі, а гетьман Скоропадський зрікся влади, хтось пам'ятає, 14 грудня. Тобто практично це теж було в одному проміжку часу. 11 грудня, ну і в той період часу країни Антанти як переможці намагаються реалізувати свій сценарій. Україна загалом і весь регіон Центрально-Східної Європи опинився у французькій сфері впливу. В Парижі було прийнято рішення відправити війська Антанти до України через Чорне море, і 11 грудня французьке командування видало розпорядження про розмежування міста на зони, хоча французькі війська ще не висадилися на той період часу в Одесі. Висадка десанту відбулася через тиждень, є різні дати, я принаймні зустрічав або 17, або 18 грудня. І 18 грудня в Одесі почалися вуличні бої, тому що Франція, Французька Республіка підтримувала не Українську Народну Республіку, вона підтримувала російських білогвардійців, ті російські сили, які прагнули відновити єдину неподільну російську державу, це, зокрема, армію генерала Денікіна. І 18 грудня о 8:30 ранку почалися вуличні бої на розі Дерибасівської і провулка Красного. Французьке командування поставило перед українськими частинами ультиматум залишити місто. Українські військові, ну, були дві Ясно, що дві точки зору, або приймати, або не приймати. Багато хто з українських військових і офіцерів, і неофіцерів наполягали на тому, що є достатньо сил чинити опір, але уряд УНР не хотів йти на конфлікт з Парижем, і тому було прийнято політичне рішення вивести українські війська з Одеси. Вони були виведені до станції Роздільна, і тепер Одеса опинилася, це я вже пропускаю, Одеса опинилася під контролем французьких та російських військ. Так, це такий франко-російський етап в історії міста. Військовим губернатором Одеси 19 грудня був призначений генерал Олексій Гришин Алмазов, градоначальником генерал Марков, ну і французьку сторону представляли консул Еміліано. До речі, консул Еміліано був найбільшим лобістом російських інтересів в Одесі. Очолював французькі війська генерал Філіп Дансельм, але серед французького командування, напевно, ключовою фігурою був полковник Анрі Фрейденберг, а не генерали. І тут існує така гарна легенда, а можливо і правда, знову ж таки, поки що це в стадії гіпотези, що Віра Холодна, відома акторка родом з Полтавщини, так, молода дівчина, на 18 рік їй було 20 з невеличким років, вона отримала від більшовиків завдання вступити в любовні стосунки з полковником Фрейденбергом для того, щоб через ці стосунки впливати на рішення французького командування. І частина істориків вважає, що їй вдалося це зробити, тому що саме полковник Фрейденберг вже в квітні 1919 року фактично вклав в руки генералу Дансельму рішення про те, щоб французькі війська евакуювалися з півдня України, а сама Віра Холодна померла, ми бачимо, ще раніше, 16 лютого 19 року, за офіційною версією від іспанки, яка тоді лютувала в Європі, за неофіційною версією її отруїли. Саме через те, що вона була розкрита як потенційна шпигунка, ще раз наполягаю, це версія. Тобто не рекомендую сприймати мої слова як істину в останній інстанції.
У меня тоже есть эта фотография.
Це світлина, відома світлина, вона багато де фігурує про цей поділ Одеси на зони впливу.
В одесском телеграм-канале «Полезная история».
6 квітня 1919 року до міста увійшли підрозділи отамана Никифора Григор'єва. Було відновлено червоний терор, почався в 19 році, почалося будівництво комунізму в Україні загалом і в Одесі. Зокрема, так як його бачили більшовики, саме тоді великий вплив в політичному житті Одеси, і не тільки в політичному, звісно, відігравав найбрендовіший одеський кримінальний авторитет Мішка Япончик, який ще в вуличних боях січня 18 року підтримував більшовиків, тобто це не був якийсь для нього такий спонтанний вибір, він послідовно перебував на боці червоних. Ну, власне, це світлина вступ Червоної армії після евакуації французів, квітень 1919 року, і період російської більшовицької влади розтягнувся до серпня 1919 року. Потім, коли змінилася ситуація на фронтах, денікінські війська розпочали влітку 19 року наступ на Москву. Лівим крилом вони атакували Україну, вони війшли до Києва, війшли до Одеси. До Києва, до речі, не війшли через тиждень. Там 30-го були певні вуличні бої, а 31-го вже денікінці остаточно опанували Києвом, в Одесу не війшли раніше. Командувачем військами Херсонської та Таврійської губерній був генерал Микола Шилінг. Червоний терор замінюється на білий. Якщо червоні знищували ті категорії населення, які вважалися заможними, буржуазія, та й не тільки заможними, всі, хто потрапляв під цю частину, то денікінці у відповідь робили те саме, тільки по відношенню до інших. І з листопада 1919 року в Одесі також перебували підрозділи української Галицької армії, комендантом якої був Василь Оробко. А 6 лютого, тоді, коли денікінці залишили Одесу, якраз УГА на один день повністю контролювала всі стратегічні пункти. Це був такий одноденний перехідний період між зміною, черговою зміною влади в Одесі і, ну, ще світлина Шилінга та Оробка. І вже 7 лютого 1920 року до Одеси входять підрозділи Червоної армії, і тепер більшовики вже встановлюють свій контроль над Одесою аж до жовтня 1941 року. Так, поки румунські і німецькі війська не окупували Одесу. 12 лютого частини української Галицької армії уклали угоду про перехід на бік червоних, і починає називатися ця армія Чуга, Червона українська Галицька армія. Ну і вже завершуючи, це по суті останній слайд, одним з найяскравіших і символічних епізодів, по суті, закінчення української революції в Одесі, це стало святкування Шевченкових роковин 14 березня. Шевченко був брендовим не тільки для української спільноти, але й для більшовиків, тому що більшовики його намагалися використати на свою користь. І тут до мене підходили в перерві слухачі, запитували про комуністів-боротьбистів. Так от якраз саме комуністи-боротьбисти відіграли ключову роль в святкуванні цих Шевченкових роковин, і це свято було настільки гучним, що воно перелякало більшовиків. Тому що практично вся центральна частина Одеси від пам'ятника Пушкіна, від міської думи тоді, так тепер ради, до Оперного, до Соборної площі і далі Навколишні вулиці були зайняті як підрозділами УГА, ЧУГА, але по суті УГА за духом, так і громадськістю. Це були жінки, це були робітники, це були студенти, це була шкільна молодь, це були активісти. І стався такий епізод, коли одним з ну, власне, головною постаттю організації цих роковин був Аркадій Миколюк. Це якраз один з українських націонал-комуністів, який вважав, що необхідно будувати комунізм, тільки його необхідно будувати в українських реаліях. І йому більшовики доручили організовувати свято, через нього в тому числі йшли гроші, було виділено значну суму грошей. І коли Аркадій Миколюк виступав перед оцим велелюдним мітингом, то з натовпу в його бік лунали нерідко дуже образливі для нього вигуки, і ці вигуки теоретично могли перерости у розправу над ним, тому що його фактично звинувачили в тому, що він пішов на змову з більшовиками і використовує українські символи у такий спосіб. І більшовики не просто злякалися цих Шевченкових роковин, а вони, як це часто буває, взяли цю подію до відома і вже з квітня 1920 року, буквально через місяць, вони почали репресії фактично проти учасників цих Шевченкових роковин, були репресовані просвітяни, були утворені концтабори
Я розповідав про концтабір і показав документи.
під Одесою, куди потрапляла певна кількість осіб. Ну і ще в 21-му році в Одесі ЧК відкривали чи розкривали підпільні так звані петлюрівські організації. Це така була збірна назва, під яку потрапляли всі ті сили, які себе ідентифікували з Українською Народною Республікою. Ну і це якраз Соборна площа, де так, ну, легко пізнавана, де якраз і проходили в тому числі шевченківські роковини, а завершальним епізодом так, ну це якраз, власне, Аркадій Миколюк, так, хай живе незалежна радянська самостійність. Тобто він намагався поєднати вкупі все разом, так як він це щиро робив. Тобто це не була якась з його боку маніпуляція. Це, до речі, щодо використання гасел «Слава Україні», «Героям слава», «Слава Україні» використовували вже в ті часи. Ну і завершальним епізодом Шевченкових роковин став концерт в оперному театрі, який тоді називався Міський театр. Ну і це все. Дякую вам.
Дуже, бо в нас автобус.